Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми з вами розглянемо, як зробити простий скид і таким чином збивати дрони, які висять в повітрі. Відео буде покрокова інструкція, як це зробити, а також декілька моїх думок з цього приводу. Зараз ви бачите, як за допомогою скиду вудочка збивають дрон. Ну а це вже дрон збили сіткометом. Ось далі ви бачите скид, вудочка збиває Mavic, і Mavic падає вниз. Цей скид задає дуже багато неприємностей саме нашим пілотам, тому що це повністю російська розробка, її розробляють на Росії волонтери і розповсюджують безкоштовно. З цього приводу я скажу декілька слів в кінці відео, а зараз ми розглянемо сам оцей скид вудочка. Ось це, наприклад, фото людини, яка безкоштовно робить і доставляє ці пристрої на лінію фронту. Ось тут він показує, скільки він важить. Сам цей от скид, він такий маленький. Як бачимо, в ньому нічого складного немає. Всі деталі надруковані на 3D принтері і використовуються дуже елементарні, дуже прості речі. Але ці прості речі, вони завдають дуже багато шкоди. І відповідно я подумав, якщо ці речі завдають шкоди нам, то ці речі можуть завдавати шкоди їм, нашому братському в кавичках народу, які до нас прийшли зі зброєю і зараз стирають наші міста з лиця землі. Отже, зараз ми розглянемо інструкцію про те, як зробити скид вудочка на практиці з повними деталями. Для скиду вудочка вам знадобляться файли для 3D-друку, які можна буде скачати в нашій групі Telegram. Посилання буде в описі до цього відео. Також нам знадобляться це фоторезистор GL5528, два резистори, один на 5,1 кОм, другий на 300 Ом. Резистори по 0,25 Вт. Далі нам буде потрібен транзистор, це 2N2222A чи якийсь аналогічний, наприклад, AO3420 чи КТ315. Взагалі я так зрозумів, що транзистор підійде будь-який. Далі потрібен кабель Type-C Type-C. Тут в інструкції пише, що всередині має бути більше 5 дротів. Не знаю навіщо, але так написано. Далі нам потрібен сервопривід SG90. Потрібна нам буде резинка шляпна, 3 мм діаметр, десь біля 5 метрів довжина резинки має бути. І також нам буде потрібна гайка 8 мм, 5 штук. Крім цих матеріалів, нам будуть потрібні інструменти, це кусачки, ніж, плоскогубці, паяльник, припій, каніфоль або ж припій з флюсом. При друці нам треба виміряти відстань корпуса сервоприводу до качельки. Це потрібно для того, щоб правильно підібрати діаметр диска, тому що сам диск скиду він встановлюється на оцю ось качельку. Роздрукувати треба всі файли, Підтримки вони не потребують, якщо є гарний обдув. В базі довгі мости. При підготовці друку диску скиду орієнтуватися на виміряну відстань. Друкувати треба диск і виміряна відстань. Далі по малюнку ми бачимо розміщення, саме цей диск. Ось сюди ось ставиться качелька від сервоприводу, сюди впаюються контакти, це така ось плата, розпайка. Ну, далі тут є прищепка. Принцип, як це все працює, буде далі в відео. Зараз ми просто роздруковуємо всі файли з архіву, який буде в нашій групі Telegram. Далі нам потрібно підготувати сервопривід. Для цього відкручуємо гвинти знизу корпусу. Після цього роз'єднуємо нижню та верхню кришку, відліпляємо наліпки, відкушуємо дроти від плати, розбираємо корпус. Якщо нам потрібен зимовий варіант, і для зимового варіанту треба промити шестерні в розчині та змазати їх силіконовою змазкою. Ось в сервопривіді SG90, якщо є там обмежувач повороту, ми відкушуємо цей обмежувач повороту або зрізаємо його ножем. Після цього защепити за защілки викруткою та витягнути плату з мотором з корпусу. Нам потрібно випаяти цей мотор з плати і до мотора припаяти два відкушених дроти раніше, і після цього поставити мотор в корпус. Тобто ми просто з'єднуємося з мотором напряму. Далі ми це все збираємо, надіваємо верхню та нижню кришку на корпус, закручуємо гвинти, і в нас вже має бути такий ось перероблений облегшений сервопривід. Далі нам потрібно розпаяти плату. Розпаяти плату потрібно по схемі, от як на малюнку. Елемент розмістити на одній площині, пайку робити з протилежного боку. Кабель Type-C має бути 160 мм, але краще брати з запасом 220 мм. Результат на малюнках 9 і 10. Ось таким чином виглядає вже розпаяна схема. Після того, як була розпаяна ця схема, потрібно закріпити ніжки сервоприводу в базі і закрутити гвинти. Також треба вставити качельку в диск. Як бачимо, ось наш диск, вставлена качелька. Ось все ми кріпимо гвинтами. Після цього закріплюємо резинки. Тут защипається резинка за диск. Відповідно, коли диск провертається, резинка стягується і скид у нас відбувається. Далі я вставлю безпосереднє пояснення того, яким чином збивається дрон.
Основна ідея цього скиду, вона полягає в такому ось шнурі. Це резинка. Я взяв 2,5 мм, тому що 3 мм не було в моєму магазині. І ось через кожен метр до неї прив'язані гайки 8 мм.
Я думаю, можна 8 мм або 10 мм. Можна спробувати і ту, і ту гайку, подивитися, який буде кращий результат. Отже, примітивний скид, який зачеплений. І ось тут на цьому кінці ми маємо таку петельку, її можна зробити або з проволоки, або така петелька. Вона зачіпляється за прищіпку, яка видрукована на скиді. Файли будуть в описі, там це все є. Коли включається підсвітка Мавіка, то цей шнур, він падає вниз і зависає прямо під Мавіком. Якщо знизу був ворожий Мавік і цей шнур потрапив в пропелери, то він намотується. Відповідно, Мавік падає вниз. І в цей момент прищіпка розщепляється, щоб дрон, який падає, не потягнув за собою власне наш Мавік. Отже, він упав, таким чином ми його збили. Якщо ж ми промахнулися і не попали в Мавік, у нас залишається висіти цей шнур, прищіпка його вагу витримує, і ми можемо постаратися згодувати цей шнур Мавіку, тобто згодувати його лопатям, і відповідно він може зачепитися і впасти вниз, і таким чином ми зіб'ємо цей Мавік. Це в мене тут шнур довжиною 5 метрів, на кожному метрі тут пов'язана гайка 8 мм. Це дуже дешевий, дуже бюджетний варіант боротьби з висячими дронами для тих, у кого немає грошей. Файли для друку цього скиду будуть в групі Telegram, ви можете зайти і скачати їх там. Також там буде інструкція по збірці цього скиду. Ще хотів врахувати один момент. Ось ми пов'язали гайки на шнур, треба нам його скласти. Для того, щоб скласти цей шнур, ми його беремо, складуємо десь приблизно таким ось чином. Ні в якому разі не намотуємо, а складуємо такими ось петельками. Це потрібно зробити для того, щоб він, коли падатиме, щоб він розкрився і не заплутався. Після цього защіпляємо резинкою скиду. Просто уявіть, що це защілка нашого скиду. Ми його просто розкидаємо, от він і кидається. Тут має бути прищіпка, або ж в крайньому випадку, якщо немає прищіпки, можна просто накрутити якесь кільце з проволоки, щоб воно витримувало вагу цього скиду. І коли вага збільшиться до ваги Мавіка, тобто потягне вниз, проволока розгинається і в нас все це летить вниз. Може це бути навіть булавка або ще щось подібне. Думаю, думку мою ви зрозуміли. Отакий от простий бюджетний скид безкоштовно розробляють для росіян.
Інші росіяни, які не хочуть війни.
Це сьогоднішнє відео з гасіння завалів цивільного будинку, в яке влучила російська ракета. А це відео з траси Херсон-Миколаїв, де горять цивільні авто. Кожен день Росія в Україні вбиває людей та нищить своїми діями майно і просто псує життя для звичайних цивільних людей. Я тут знайшов один такий цікавий репортаж на Росії про те, як кулібіни в гаражах із овна і палок роблять сіткомети. Але найбільше всього мене вразило те, що вони це роблять на волонтерських засадах. І ось дуже так закарбувалась в пам'яті оця жіночка.
В свободное от работы время коллеги Николая, медики, плетут сетки для сеткометов.
Надо помочь чем-то, как-то, ну, в такое положение хочется чем-то помочь.
Даний шматок відео я залишу без коментарів. Якщо ви знаєте, в чому полягає мотивація цих людей, чому вони допомагають тій армії, яка захоплює іншу країну, напишіть про це в коментарі.